Співробітництво Донеччини та Німеччини набирає обертів. З офіційним візитом до Донецька завітала представник німецького парламенту та спікер з питань зовнішніх зв'язків Є С Віола фон Крамон. Під час зустрічі з головою Донецької облдержадміністрації Андрієм Шишацьким обговорювалися перспективи подальшої спільної діяльності щодо розвитку зеленої економіки. Зокрема, поширення використання альтернативної енергії, покращення енергоефективності та захисту навколишнього середовища. Офіційні перемовини очільник області розпочав із розповіді про загальну ситуацію в економіці регіону.
По полугодию ожидаемое снижение промышленной продукции у нас где-то э, порядка восьми процентов ожидается. В основном это из-за кризиса в металлургии и связанного с ней всех э, процессов. Коксохимия, угольная промышленность. Несколько растет химия, особенно производство удобрений и пищевая промышленность. Что касается сельского хозяйства, тут, наверное, правильно будет говорить об ожидаемых итогах уборочной года. Мы ожидаем где-то рост к прошлому году семь с половиной процентов. Ну, тем не менее, по итогам года, учитывая несколько базу, которая будет ниже во втором полугодии, мы по промышленной продукции ожидаем незначительного снижения, я думаю, а может, вообще его не будет. И с учетом сельского хозяйства, и с учетом ну, товарооборота на рынке, я думаю, что объем вэ вэ пэ Донецкой области где-то будет на том же уровне, что и в прошлом году. Практически только на одном предприятии Ильича осталось мартеновское производство. Оно закрыто ранее было на Азовстале и на Донецком металлургическом заводе. Это замещается в основном электрометаллургией на Донецком металлургическом. Я думаю, печь будет пущена к концу года. И мы несколько и наберем объемы производства с учетом того, что мы все-таки потеряли по чугуну в связи с закрытием Мартена. Серьезное мероприятие — это, конечно, закрытие аглофабрики на Азовстале. И теперь в Мариуполе на два гиганта, на Ильича и на Азовсталь, работает одна аглофабрика, что значительно снизило количество выбросов и уменьшило количество неблагоприятных дней. То есть если до этого это было практически половина таких неблагоприятных дней в Мариуполе, то это сейчас все-таки единичные уже дни, уже это не так напряженно. Также значительно снижен забор морской воды.
в цикл и опять же сброс, что тоже является очень серьезным вопросом и проблемой, учитывая, что Украина является страной Средиземноморского бассейна, и над этим вопросом тоже мы планируем работать.
Андрій Шишацький відзначив необхідність кардинального покращення екології на Донеччині.
Надо куда-то еще деть.
Ці зміни повинні супроводжуватися впровадженням ряду зелених проєктів.
Просто построить — это не вопрос. Ну, скажем так, металлургические предприятия, учитывая, что есть определенные простои и снижение объема производства, используют это время для улучшения все-таки экологической ситуации. И за последнее время мы все-таки достигли целого ряда успехов, и мы движемся по комплексному плану. По поручению президента областным советом принят план действий, план мероприятий. Это сто сорок мероприятий на тридцать три миллиарда гривен, в основном за счет промышленных предприятий, но в том числе и за счет экологического фонда области и городов и районов. Наибольшими загрязнителями Донецкой области являются теплостанции. И вот самая главная реконструкция, которая в ближайшее время необходима, это реконструкция Славянской теплоэлектростанции. На первый взгляд благополучный город Славянск, который находится, казалось бы, на севере области, там река, лес. Тем не менее, за счет выбросов станции он попал в лидеры красной зоны по экологическому загрязнению. Также идет реконструкция двенадцатого и будет сейчас тринадцатого блока на Старобешевской теплостанции. Это тоже значительно снижи-, снизит количество выбросов.
Першочергового вирішення потребує й питання щодо забруднення водних ресурсів шахтними водами.
И я не уверен, что Донецк найдет средства потом для качественного сжигания
Німецький дипломат запропонувала очищувати шахтні води за допомогою рослин, а далі використовувати їх у сільському господарстві та в загальному природному кругообігу.
экологических преобразований.
На її думку, такий проект має великі шанси отримати європейське фінансування, чого, власне, і не вистачає на Донеччині для втілення низки екологічних програм.
Dass natürlich noch ähm, die Emissionen aus den Schornsteinen äh, keinen, keinen reinen Wasserdampf äh, äh, entlassen.
На жаль, на Донеччині ще є над чим працювати. Це видно із якості води та кількості викидів у повітря. Коли з труб виходить не пар, а отруйні домішки.
Das heißt, da muss noch einiges, und das haben Sie ja auch erwähnt, in Richtung Filter und andere ökologische Modernisierung investiert werden.
Тому попереду складна робота. Можна, наприклад, використовувати фільтри та інші сучасні методи очищення. В одному представник німецького парламенту впевнена на сто відсотків. Використання таких ресурсів, як газ, нафта та вугілля, необхідно звести до мінімуму, а енергію черпати із альтернативних джерел – сонця, вітру та сміття. Щодо останнього, Віола фон Крамон відзначила, спалювання – не вихід. Для утилізації сміття необхідні інші технології. Варто впроваджувати біогазові установки, які перетворюють і сміття, і гній в енергію, яку можна використовувати для виробництва. Такий проект вже близько десяти років успішно реалізується в Німеччині. У жовтні на Донеччині проходитиме саміт, присвячений саме зеленій економіці. Тож Андрій Шишацький запропонував німецькій гості відвідати цей захід. На зустрічі із донецьким міським головою обговорювалися схожі питання, спрямовані на вирішення конкретних проблем
Она очень рада сотрудничеству Бохума и Донецка. Она очень рада вообще молодежным обменам, контактам.
Uns häufig treffen, so wie Sie das auch sagen.
такого великого мегаполісу, як Донецьк, які під час бесіди озвучив Олександр Лук'янченко.
Eine Delegation fährt demnächst nach Bochum. Sie
Сегодня очень серьезный вопрос охраны окружающей среды. Это вопрос утилизации твердых бытовых отходов, получения энергии, вторичной энергии и так далее. Это эти вопросы, которые требуют очень серьезных капиталовложений. И без внешних, внешней помощи, приемлемых кредитов, к сожалению, сегодня Украина постоянно испытывает дефицит кредитных ресурсов.
Віола фон Крамон запропонувала впровадження пілотного проекту з модернізації міської інфраструктури.
Европейский банк.
Він передбачає використання мешканцями Донецька альтернативної енергії, встановлюючи, наприклад, на дахах сонячні батареї. Але такі зміни повинні підтримуватися місцевою владою на рівні відповідних преференцій.
Ich könnte mir vorstellen, dass es eben ein Pilotprojekt wird, dass man erst im kleinen Maßstab ähm, sich überlegt, wie man zum Beispiel die Energieeffizienz, die Isolierung in städtischen Gebäuden verbessert, um dann, ähm, ähnlich wie der Bürgermeister das angesprochen hat, äh, über ein Wärmenetz,
Це пілотний проект, тому я його пропоную зробити у невеликих масштабах. У міському будівництві та житлових будинках можна поліпшити енергоефективність шляхом теплоізоляції та використання альтернативної енергії. Наприклад, отримання енергії зі сміття. У свою чергу Олександр Лук'янченко зауважив, термомодернізація житлового та соціального фондів, утилізація твердих побутових відходів, отримання вторинної енергії – це особливо важливо для Донецька в цілому.
wo wir uns engagieren sollten, dann bin ich Ihnen sehr
Втім, втілити цей проект у життя буде важко, заважає брак коштів. По закінченню зустрічі Олександр Лук'янченко запросив Віолу фон Крамон відвідати обласний центр Донбасу під час проведення юнацького чемпіонату світу з легкої атлетики. У свою чергу представник німецького парламенту із задоволенням прийняла запрошення. Адже вона сьогодні представляє партію «Зелених», у якій відповідає за розвиток спорту.
Herr Zillikens hatte ja schon vor drei Jahren eigentlich gedacht, ähm, als Вы мне переведете, да?
Легку атлетику полюбляє, тим паче, що у дитинстві сама займалася цим видом спорту.